Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою і комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку.
Ні-ні-ні.
двадцять сьоме, двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Отлично. То я сразу.
Присутні три члени комісії. Комісія правомочна приймати рішення, тому хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки житлово-будівельного кооперативу «Світанок» по вулиці Соборності, сто двадцять один, місто Миронівка, Обухівського району Київської області.
Доброго дня.
Так, Наталії Григорівни немає.
А, ще, ще. То що не за.
Значить, надійшов лист від жителів будинку по вулиці Соборності, сто двадцять один
Доповідати.
на ім'я голови Миронівського міського голови від імені жителів будинку номер сто двадцять один по вулиці Соборності, місто Миронівка, як голова житлово-будівельного кооперативу «Світанок» Жижко Світлана Йосипівна, за підписом її лист. Звертаюсь з проханням допомогти фінансуванням, співфінансуванням для змін, зам-, заміни вікон у під'їздах будинку. Копія кошторису додається. Ну, пропозиція така, що можливо допомогти п'ятдесят на п'ятдесят фінансування. Є,
Ні, то там же підпис же должен вже бути у всіх, там, хто це, не тільки ж однієї людини.
є, є це, вон, вона, ну як, вона ж голова,
Голова кооперативу.
А, вона голова?
голова керівнича.
Голова
А, ну якщо
Да.
кооперативу.
голова, то тоді да.
Копія виписки житлово-будівельного кооперативу, копія виписки з банківського рахунку, копія договорної ціни на ремонтні роботи.
Е, Це українська і двадцять шість. Ні, не все українська, це земля.
Угу.
Ну,
Є запитання?
Нема.
Тоді хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про надання дозволу на передачу комунального майна з балансу комунального підприємства «Миронівка житло» Миронівської міської ради на праві узуфрукту гуманітарному відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради.
До нас звернулися начальник комунального підприємства «Миронівка житло» і начальник гуманітарного відділу Миронівської міської ради з проханням передати е, майно із е, балансу «Миронівка житло» на баланс гуманітарного відділу. Це е, генератор бензиновий дев'ять тисяч чотириста гривень для потреб е, гуманітарного відділу.
Е, Є запитання?
Ну.
Тоді хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Про передачу майна на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном та на баланс комунальному підприємству Миронівка Благоустрій Миронівської міської ради.
Ми отримали е, пожежний автомобіль і тепер передаємо їм у- його у володіння е, Миронівка на праві узуфрукту Миронівська, е, Миронівка Благоустрій. Вартість автомобіля триста сімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять. Вони будуть його заправляти, ремонтувати, і в них буде на балансі.
Ну, уже стоїть.
Да, да.
Був, бачив сьогодні.
Ну, ну просто в Мироні... в міській раді нема де ставити, а благоустрої є.
Так. Е, є запитання? Ні? Тоді хто за? Дякую. Про передачу майна на встановлення права узуфрукта комунального майна комунальній установі Миронівський центр надання соціальних послуг.
Е, Це ми передаємо Миронівка житло, вони свій о, генератор передали Миронівка гуманітарний, а ми їм даємо мощніше, то що їм потрібно для м, користування у вісім тисяч.
М, біль- Більш потужніше.
Да, більше потужніший, новіший, потужніший, і й- в- тим е, в них не, не, не вистачає їм потужності.
Будуть запитання? Тоді хто за? Дякую. Про підтвердження факту набуття Миронівської міської територіальною громадою в особі Миронівської міської ради права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна, які розташовані за адресою Київська область, Обухівського району, село Кип'ячка, вулиця Незалежності, двадцять сім А.
Це у нас для того, щоб оформити право власності на цю будівлю. Це як воно, не бойлерна, а е, котельня, да.
Котельня? Котельня.
Да.
Угу,
Котельня.
Оформити право власності, да, і нам треба прийняти таке рішення для реєстрації.
Ну, це все в комплексі до того об'єкту, да?
Да.
Будуть запитання? Ні? Сергій Іванович, ні? Тоді хто за? Прошу проголосувати. Дякую. Про безоплатну передачу комунального майна у державну власність.
Це майно ми передаємо, да, в державну власність.
Будуть пит- запитання? Ні? Тоді хто за? Дякую. Про дострокове припинення договору номер сімдесят вісім оренда нерухомого майна, яке належить до комунальної власності Миронівської міської територіальної громади від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, укладеного з комунальним підприємством Миронівської міської ради Миронівка Тепло.
У нас орендувало е, кабінети е, Миронівка Тепло, комунальне підприємство, у нас на нашому поверсі тут. Але е, в нас виникла своя необхідність е, ну, розміщення там працівників, і от вони звернулися про дострокове розірвання договору, то, ну, розриваємо з ними.
Ну, а вони де будуть?
А вони переїхали там, де за- вони знаходяться з їхня юридична адреса.
Де Миронівка тепломережа.
Добре, добре, зрозуміло. Є запитання? Дякую.
Про прийняття до комунальної власності Миронівської міської територіальної громади нерухомого майна.
До нас звернувся громадянин один, який бажає передати як благодійну допомогу м, житлові будинки і земельну ділянку. Вони там знаходяться у, у трьох різних селах. То ми, е, ну, це треба прийняти рішення про те, що ми погоджуємося прийняти як благодійну допомогу, потім буде заключатися з ним договір про передачу цих будинків. Ну і тоді вони будуть у нас е, передаватися на баланс, ну, обліковуватися у нас як комунальне майно.
Ну, я думаю, заперечень такому не буде там.
Це, да. Ну, це в подальшому, да, для того, щоб там е, для соціального спрямування. Ну, скоріш за все, там будуть, е, можливо, внутрішньо переміщені особи будуть надаватися.
Ну, буде подивитися далі, да, давайте.
А житло таке, що ж при- ще придатне для проживання.
Е, да, да.
Да? Тоді хто за дане рішення?
Звісно.
Дякую, підтримуємо, якщо можна було б двома руками, двома голосувати.
Да.
Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нежитлової будівлі місто Миронівка, вулиця Перемоги, десять Б та укладання договору оренди з переможцем.
Е, у нас відбувся аукціон е, з оренди неж- ну, е, там же ж в цьому, в цій будівлі вже є орендар Опанасенко Володимира Петрівна, яка виявила бажання на продовження договору, але по закону України ми маємо оголосити аукціон на продовження, якщо вона, да,
На рік минулого разу, да.
Угу.
або просто на оренду. Ну, з'явилась тільки вона одна на цей
Е,
Угу.
аукціон, тому е, протокол про те, що вона буде орендарем, ну, вона на один рік тільки.
На один рік, да.
Ну, я зрозумів, про яке це, яка це будівля.
Угу. Там де швидше
Да.
Да. То це затверджуємо цей протокол.
Думаю, запомнив.
Не на камеру.
Це ми.
Е, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Е, так. Я зрозумів, що все. Що.
Да, це всі питання.
Ні, і ще.
І плюс ще те питання, що ми балакали про генератор, передача на е, житло, а мі обміня, обміня,
Ну, обмінять їх орендарі.
А оце
обміня.
Обмінять.
рішення, що ми передаємо комунальне майно у державну власність.
Яке комунальне? Ви пропустили?
Чи це воно?
Ні, ми, я, я говорив.
А, воно це, мабуть, все туди.
Да, да.
А ще в мене ж буде питання по...
Воно ж є. Про розірвання договору оренди.
Да.
М.
Просто сьогодні прийшов, ну, ми вже з ним давно говорили, але він до нас ніяк не міг доїхати. Оце вже доїхав у Шандрі, орендують будівлю, але жодного ра-, жодного дня вони її не використовували. Вони оформили договір, ну, оренди, але там за сімейними обставинами.
Ну да.
Угу.
Ну, то оце він звернув.
Хочуть розірвати, да?
Да.
Звернувся, щоб розірвати договір.
Ну, в нього син загинув, а вон-, а вони взяли його як під, е, для реабілітації ветеранів.
Ну,
Ну, в нього немає просто.
угу.
Ну, все тоді, да.
Да.
Підтримуємо, підтримуємо.
Да, да, да.
Наташ, ти лишайся ж.
Тоді хто за? Дякую, да, дякую всім за роботу і до зустрічі на сесії.